Перший гаражний розпродаж у Тернополі зібрав майже сорок шість тисяч гривень. За них волонтери зуміли купити позашляховик, який із тепловізором, одягом та медикаментами волонтери самопомочі передали п'ятдесят шостій бригаді у зону АТО. На другий гаражний розпродаж, який запланували на неділю тридцятого серпня, тернополяни уже принесли чимало цікавих речей, які можуть комусь знадобитися. Організатори запевняють, кожен, хто прийде, дешево купить щось потрібне для себе і водночас допоможе своїм захисникам на сході.
Зібрані кошти ми плануємо витратити саме на автомобіль для хлопців в АТО. Автомобіль поїде в п'ятдесят третю бригаду, ми вже вирішили. Ось, люди приносять дуже багато різних цікавих речей, це як електротовари, це є ігрушки, і взуття в деякій мірі, картини.
Серед іншого, тернополяни віддають на гаражний розпродаж техніку, вишивку, одяг, книги, посуд, навіть меблі чи газові плити й колонки від раритетного і до сучасного чи навіть нового. За таку активність волонтери уже вдячні.
Самоорганізований волонтерський рух допоміг підняти з колін українську армію, допоміг зупинити агресора. А зараз ця самоорганізація потрібна нам тут, на місцях, щоб подолати корупцію, щоб навчити чиновника поважати мешканця, щоб зробити владу слугою народу. І тому ця самоорганізація, фактично наше основне завдання зараз самопомочі в Тернополі – це навчити людей організовуватися.
Те, що люди здатні працювати спільно, підтверджує і гаражний розпродаж як один із реалізованих проєктів самопомочі в Тернополі.
Здатність до самоорганізації – одна з кращих рис українського народу, яка допомагала йому виживати століттями. І ми впевнені, що ця риса допоможе і зараз зробити наше життя кращим, але для цього потрібно активно діяти, а не пасивно спостерігати. Тому закликаємо тернополян активно долучатися і до гаражного розпродажу, і, і до інших наших проєктів.
Другий гаражний розпродаж, спрямований на купівлю автівки для бійців АТО у Тернополі, проведуть тридцятого серпня на Майдані Волі.
Ми запрошуємо і відвідати просто, прийти купити, і, звичайно, запрошуємо людей приносити речі.